Нічого не зариємо. І що це таке? Ага, а це риба. У мене, блін, ручка відкручена, йоп, пересете. Да, це риба. Перша пішла. Моїм нелюбимим способом <laughs> на трактор. Але я її піймав. Я думав, це зачіп. Та ще й непогана щучка. Чи мені так здається. А взяла жадібно. Це надовго. О, і кров пішла. Давай тільки без цих, без феєрверків. Добре. Бо не хочу я підсаку брати. Ого. А це нежданчик, що вона так взяла. Придеться забирати. Щучка маленька, десь грамів 700. Але ж ковтонула вона в одне місце.